Делегація з Полтавщини в складі 42 представників самоврядування кілька днів працювала в громадах чарівної Буковини. Метою поїздки до старовинних Чернівців було обмін досвідом та запозичення кращих практик управління. Зокрема, делегати відвідали Сокирянську громаду. Під час візиту вони ознайомились з діяльністю успішного аграрного підприємства, яке динамічно розвивається на Сокирянщині. Полтавчани побачили повний цикл виробництва від вирощування продукції та її сортування до остаточної переробки. Також учасники делегації відвідали об'єкти соціальної інфраструктури, заклади культури і охорони здоров'я. У місті Сокиряни вони оглянули музей, присвячений трагічним і героїчним подіям російсько-української війни, та сучасну лікарню з потужним реабілітаційним відділенням і відділенням гемодіалізу, що вразили високим рівнем оснащення. Серед учасників поїздки був і виконуючий обов'язки Кобеляцького міського голови Василь Кіптілий, який відзначив її продуктивність та пізнавальність. Вас запросили в складі делегації, да, 42 чоловіка.
Та запросили всіх міських голів для відрядження до міста Чернівці, для перейняття досвіду. Ну, в принципі, поїздка була продуктивна.
Вам показували по всіх галузях, по всіх напрямках і приклади роботи, так я розумію?
Да, ми доїхали в неділю ввечері вже до Чернівців, а зранку вже у нас почалася зустріч із міським головою, з головою обласної ради, де нам провели екскурсію по Чернівецькій міській раді, по обласній раді, розказали напрямки роботи, пріоритети. Але що цікаво, що і молодці, це <clears throat> ідея мера, звичайно. <clears throat> Щоранку в 9 годині на площі віддається, на центральній площі, все, транспорт зупиняється і хвилина пам'яті проходить щодня, не в залежності від погодних умов, не в залежності від свята, не свята, вихідний день, обов'язково.
Все зупиняють. Шану. А як вони контролюють?
Рух зупиняють працівники поліції, виїжджає автотранспорт, один автомобіль.
Ми будемо таке вводити.
Ми зараз...
Ви ж були в таких самих громадах, приблизно як Кобеляцька.
Да, ми були в таких подібних громадах. Але в чому різниця між нашими громадами? Якщо в Чернівцях громада може мати там 36-38 тисяч населення, то це всього-навсього може бути 5-6 населених пунктів. Нема такої протяжності громад, тобто все компактно, все прикуче. Бюджети, звичайно, громад перевищують нашу в рази.
За що? За рахунок чого?
Значить, за рахунок бізнесу, як правило.
Тобто в них є підприємства, да, більше?
Купа підприємств. Давайте наведу приклад однієї з громад, де нас ознайомили, не зовсім мале село, 4,5 тисячі населення має. Люди займаються тваринництвом в більшості. Ну, нема там більше чим займатися. Є сіно, є в людини скотина. На сім'ю тримають 5, 6, 10 корів. Кози, вівці. Молоко, так як і в нас, підприємці скуповували за безцінь. Так як логістика дорогостоюча, і за безцінь скуповувала.
Ну, свого часу.
Знайшовся місцевий підприємець і побудував такий собі міні-сирзавод, подібний тому, як у нас побудувала в Білицькій громаді родина Скрильників. Закуповують місцевих людей все від овечого, від козячого до коров'ячого молока, дають ціну, набрали на роботу ж своїх людей і вже сири під брендом продають по всій Україні.
І дають.
Тобто приїжджають екскурсії, дають посмакувати своєю продукцією. І можете в них закупити, а можете потім роздають візитні картки, і люди замовляють, розсилають по всій Україні.
І вони є такими ж платниками податків і створені робочі місця.
Звичайно, звичайно, звичайно.
І він в селі Іванківці Кіцманського району будує сироварню. Ну, щоб ви знали, що це сироварня, це так як Мерседес. От ми були на ній, там все продумано, як світло падає на сир, з якого ранку по яку годину, коли потрібно ультрафіолет, ну все повністю. Чавуни, бачите, у Європі всі варять в мідних. І по СТО їм дозволяється в мідних. Згідно наших стандартних норм дозволяється тільки використовувати нержавійку. Наші норми СТО ще за Радянського Союзу.
Хорошо, у нас за рахунок земель, у нас масштаби земель, у нас орні землі, у нас паї, у нас все.
У нас основні надходження є за рахунок платників податків і оренди землі. Але з виробництвом у нас гірше. У нас виробництво дві організації – це «Зоря» і «Мрія». Як такого виробництва у нас більше і немає. За рахунок туризму люди живуть, а також дуже потужні лісництва. Ми були на екскурсії в чотирьох лісництвах, то саме менше лісництво заготовляє 9,5 тисяч кубічних метрів деревини.
От лісництво, да, вони там роблять їм одне лісництво.
Одне лісництво. Це саме найменше.
Це в ньому робить десь, ну, чоловік 200, мабуть, мінімум.
Біля 200 чоловік працює. Біля 200. Лісництва також впроваджують вирощування риби навіть.
Да, це не заборонено.
Оці сучасної червоної, да?
Червону рибу, да, побудували стави і займаються вирощуванням осетрина.
Осетрини.
То є і осетр, є і форель. При кожному лісництві мається питомник, де вони вирощують різні культури. Ну, висаджують собі і реалізовують по всій Україні також. Дають рекламу, і люди в них закуповують. Навіть є зоопарк в прикордоннім районі.
При лісництві є зоопарк.
Да, це кордон із Румунією. До речі, лісничий Герой України.
Воїн, да?
Воїн, да.
Колишній.
Колишній воїн. <clears throat> І він собирає тих тварин, які попадають в колючку на кордоні.
Ага.
Поранених, пошкоджених тварин.
І це стало поштовхом для створення цього екопарку.
Да, він створив такий, воно є в нього, як екопарк створив, і лікують, і потім утримують тварин. Ну, щоб було зрозуміло, мабуть, навіть є два ведмеді.
Соціальна сфера. Школи, садочки, лікарні. Що там цікавого?
Школи, лікарні, значить, відвідали ми онкодиспансер обласний, чудові умови, чудове приміщення, кардіологічний диспансер, перинатальний центр. Також в чудовому стані, чудові лікарі, чудове обладнання. Задавав питання я, за який рахунок можливо було відбудувати і завести таке обладнання. Все за рахунок іноземних інвесторів. До речі, там багато чого, я так думаю, процентів на 80 за рахунок будується, за рахунок донорів.
Донорів оцих закордонних, да?
Да. В них йде повна співпраця, кордон рядом, вони з ними співпрацюють і при тому вже давно.
І воно не приватне, комунальне. Чи різні?
Все комунальне, все комунальне.
Різні форми.
Всі заклади, які ми відвідали, це всі були комунальні заклади.
Все комунальне. А в школах що там?
Центр ветеран, до речі, також дуже потужний. Я відео вам надам.
А, є, да, з тренажерами сучасними тими, да, що відновлення.
З усім, з сучасне приміщення, сучасні тренажери, добре обучені інструктора і наповнені людьми.
І наповнено, мабуть, там добре, да?
Але це приміщення, якщо я знімав тільки перший поверх, воно чотирьохповерхове.
І на кожному свій.
Але там лікуються не тільки чернівецькі ветерани, там ветерани з усієї України. Да, я взяв контактні телефони в керівника. В усіх закладів керівники дуже щиро і відверто спілкувалися і надали свої телефони.
Щоб можна було співпрацювати.
Тобто, якщо би була б необхідність, ми можемо з любим <clears throat> комунальним закладом Зв'язатися і поговорити, отримати консультацію.
Освіта, що у них там робить?
Школи по тих населених пунктах, де нас возили, ну, я, звичайно, розумію, де гірше не везуть, так би, як і ми везли там, де краще. Але школи в чудовому стані, дитсадки, школи також задавали питання, за рахунок чого знову ж іноземні інвестори.
По цій реформі.
Все.
А як вони будуть в цю реформу входити, ви не цікавилися? То що старші школа старша,
Поясню. За рахунок того, що громади мають досить малу протяжність, їм з цим дуже легко.
компакт.
В них немає, так як у нас 13, там, 15, десь 11, десь 9 шкіл. Ні, там такого немає. Якщо населений пункт там, 8 тисяч, 4,5 тисяч, це невеликий для них населений пункт, але є такі по 2 тисячі зрідко, то вони собі стягують.
Тобто ця реформа для них дуже зручна, да?
По суті, так. Але вони закривали також, вони вже закривали навчальні заклади, оптимізували і вважають за це, і батьки до цього нормально відносяться, так як вважають, де побільше учнів, так само кращий розвиток і для самих дітей.
Маленька школа. І крім того, тепер же ж тривоги у них, мабуть, їх менше, ніж на нашій території.
Спілкування. За той час, що ми там були, тривога була одна.
Ну, культура там теж представлена, мабуть, достойно.
Да.
Там будинки культури.
Національні традиції люди підтримують.
І спортивні також, мабуть.
От
Чи до спорту у вас не дуже, да?
до спорту, да, не вистачило часу, до спорту ми якраз не дійшли.
Не було часу.
Більша увага зверталась на лікувальні заклади, реабілітаційні центри і територіальні громади.
А хто? А дороги як?
Ну, дороги на рівні наших.
Тобто десь щось
Нема чим, особо нема чим похвастатись у них також дорогами.
таке вони.
По самих Чернівцях,
Ну, Чернівці це зрозуміло.
так, я не сказав би, що там все просто ідеально, але відпочити молоді, відпочити з дітками є де.
А водопостачання в них як? Що в них мережі, чи якесь комунальне господарство, в якому там стані?
Та також є проблеми. Я задавав питання, виникають питання з водою, так як і скрізь, і з водовідведенням також. Системи також устарілі, комунальщики працюють, але ціна води вища, ніж у нас.
Вище?
Вища.
І
В гірських районах там, як правило,
привозна. Да?
ні, скважина, колодязі.
В гірських?
Так.
А і там, що вода підходить так.
А вода навіть на кілометровій висоті в горах і може бути текти струмок.
Угу.
Вода є.
Цікаво.
До речі, загинувши хлопців на війні також кількість дуже велика в кожному населеному пункті.
Угу. Вони як їх вшановують? До речі, якісь у них є теж куточки чи місця визначені, чи тимчасові?
До речі, є музей
Уже.
уже, де фотографії загиблих героїв виставлені, міста на таких табличках виставлені, де проводились бойові дії.
Угу. Угу.
Ну, традиційно в них на вході лежить і кітелі російської форми.
Вони по ньому ходять.
По ньому обов'язково, об нього треба обов'язково витерти ноги.
Що будемо впроваджувати? Що ви побачили? Можливо, щось спільне з біликами. Які у вас плани зародились, поки ви разом? Ви ж разом, я так розумію, з Миколою Володимировичем.
Разом, так. З Миколою Володимировичем спілкувалися з Миколою Володимировичем, задавали купу запитань.
Да.
Але так як у нас різні регіони, знову все сходиться на тому, що треба з іноземними партнерами мати співпрацю.
Дружить.
Національна кухня дуже смачна, так як на заході закарпатська і львівська, так само і чернівецька кухня.
І що там за страви такі?
Кухня, ну, в принципі, традиційні має бути бограч. Пробували м'ясні страви також дуже, дуже, дуже смачні. Мамалига смачна.
Сири от і різні ж, напевно, також.
Да, за сири ми розмовляли, сири в них і сири, і бринза також дуже смачна.
Це ж їхня там традиція.
Так. Хвалили, хто пробував, в них є місцеві виробники вин, туди ближче до Молдавії. Ну, я вин не дуже люблю, я не пробував, але взагалі, хто смакував, хто розуміється, каже, що смачні ароматні вина.
Хто розуміється в цих. Ну так, да, це ж їхня тема.
Так, садки яблуневі.
А, фруктові, я перепрошую.
Да, яблуневі садки і заразом і переробка. То, ну, є що повчитися.